Добрий день, мої глядачі та підписники. Зранку вже залізла на черешню, рву черешні, бо не буде. Поначіпляла он і диски, щоб блищало, і кульки десь там на тій стороні. Та не бояться нічого. Вже набридло бігать. Вони вроді би трошки ще би й поспіть. Ну, треба обривати, щоб не смущати черешнею шпаків. І мені менше бігать знизу, хай ще трошки побудуть. А зверху оберву. І сьогодні закатаю компот з черешнею і з м'ятою. Ось так звичайним старим методом стерилізую банки. Скільки стерилізую, десь, ну, приблизно хвилин 5, трошки більше. Приймаю і ставлю нову партію. Бутильки, після того, як постерилізувалися, викладаю на полотенечко боком, і вони вичахають. З кришок повитягала резинки і кришки вкидаю в цю ж воду, що стерилізувалися бутилі. Бутилі постерилізувалися, а тепер вкинула, хай постоять. Ось у мене є такий букет. У воді стоїть, бо вже третій день люди дали, моя дома пропала. То дякую людям, що поділилися зі мною. Щас десь так понастригаю, помию її, наготую, щоб була вже готова. Ой, такий запах. Люблю запах м'яти. Вода вже закипіла. Щас попробую одною рукою і знімати, і заливати. Ось така лієчка в мене, я ставлю. Вкидаю сюди ось така, бачите, гілочка м'яти. Всипаю стакан цукру.
Ну, смотря які фрукти, можу менше цукру, можу більше. Ну, це черешня, вона по собі такий цвіт, чи той смак у неї більш-менш нейтральний, то і цукру пошти стакан. Ну, лимонна кислота, отак ось, бачите, в чайній ложці, без горки. Отак щесую пальцем горку, вкидаємо, бо в черешнях кислоти немає. А тепер буду заливати воду. Ложку я сюди не ставлю. Помаленьку спочатку. І повненько наливаю, наливаю повненький бутильок. Отак. І закатаю. Як перевернули бутильок, то вроді би, ось бачите, на денці сахар остається, то я просто беру його та так сколочую. І все. Нема ніде нічого. І буду так далі закатувати і вкутувати. Закатала я вже 9 бутильків компоту, а тепер гарно їх укутуємо. Ось я однією ковдрою, другою ковдрою, тоді однією курточкою, ще однією курточкою. І тепер хай так стоять бутильки сутки, вичахають. Сутки вже пройшли, я зняла ковдру, компот іще трішечки тепленький, постоє він на столі до повного остивання, і я тоді винесу в погріб. Компот вийшов такого приємно розового кольору, адже черешні вони не червоні, жовто-розові, розовий бочок. Але на смак це не влияє. Компот виходить смачний, освіжаючий, тонізуючий. Ми його можемо навіть ще літом випити. Так що, поки не закінчився сезон черешні, є м'ята, закатуйте. До нових зустрічей! Миру вам і добра! До побачення!